Всім великий привіт, дорогі глядачі! Я рада вітати вас на каналі, рада вітати в новому відео. Сьогодні хочу з вами трішки поспілкуватись, буде таке відео спілкування з вами. Хочу поділитись, як у мене проходила вагітність, хто у нас народився та яке ім'я ми дали дитині. Першу і другу дитину я народжувала в Польщі. Перша дитина у мене Кристіаник, хлопчик. Якщо хтось ще не знає, другу дитину також народжувала тут в Польщі. І хочу сказати, що перша вагітність у мене проходила набагато легше, у мене не було ніяких ні ускладнень, ні нічого мені не бракувало, тобто з вітамінів все в мене добре ось проходило. А в другій вагітності вже мені було набагато важче. Спочатку у мене виявилося, що дуже низький тиск, це в мене були перші місяці вагітності. Навіть можу так сказати, що не зовсім перший місяць, а якось наступний місяць і приблизно місяць, місяць і два тижні у мене було дуже... У мене був дуже низький тиск. Найнижчий тиск у мене був це шістдесят вісім на сорок дев'ять. Тобто, коли я проснулась, встала, півгодини походила, мені хотілося ужасно спати. Я не мала сили взагалі щось зробити. Я постійно лягала, постійно хотілося мені лежати. Не могла нічого робити, тому що це просто неможливо ходити з таким низьким тиском. Так, пробувала його трішки підняти, але не зовсім це вдавалось. Ось щось поправити. Але якось <laughs> за цей місяць, що в мене був такий тиск, нічого, я це все перейшла, пережила, все добре, не було ніяких ускладнень. Ось, і далі в мене ще виявилося, що був брак заліза. Брак заліза також старались ми трішки підняти це залізо, пила я різні вітаміни, але, на жаль, якось не вдавалося його підняти. І ось до кінця вагітності я доходила, можна так сказати, з анемією, так, з браком цього заліза. І зараз, коли я вже виписалася з пологового будинку, вдома я також п'ю залізо, таблетки. Ось, і щоб його відновити. Ось, і в загальному в другій вагітності також мене тушнило, мені не зовсім було добре з запахами, хоча в першій вагітності в мене цього не було. Далі скажу про свою вагу. В загальному моя вага це сорок чотири сорок п'ять кілограм. Візьмемо сорок п'ять кілограм, це нормальна вага, якою, з якою я живу. Коли була вагітна з Кристианком, мені здається, що я тоді набрала зі сорока п'яти навіть до шістдесяти чотирьох кілограм, якщо я не помиляюсь. Зараз я набрала також зі сорока п'яти до п'ятдесяти шести кілограм. На даний час я важу п'ятдесят кілограм уже. Ось, дуже швидко в мене якось ця вага <laughs> зійшла, тобто два тижні Два тижні, навіть два з половиною тижні буквально тому, як я народила. Потрібен мені був час, щоб трішки відновити, щоб прийти до себе. Ось, і за тих два тижні тих шість кілограм кудись пішло, тобто немає. Ну, а далі, коли людина починає працювати, так, то далі вага спадає, тож, напевно, знову буду важити цих сорок п'ять кілограм чи сорок шість, можливо, як я важила до цього. Далі хочу дуже подякувати також своєму чоловікові, який зміг попіклуватися і за Крістянком, тому що я також переживала, адже чоловік завжди в роботі, і він так, я не скажу, що він там щось не вміє, він все вміє, він вміє приготувати, він вміє поприбирає, поприбирати, він взагалі зібраний і може е, все так спланувати, організувати. Так, так, все компактно зробити, всі справи, якось все уложити гарно. Але все рівно я переживала, щоб все було добре, але це все було даремно, звичайно. Він собі дав раду зі всім. Я дуже задоволена, що він мені так допоміг. Два тижні взяв вихідних відпустки для того, щоб мені допомогти. Адже я була після родів, родила я не сама. У мене був кесаровий розтин. Ну і, звичайно, якщо хтось мав і хтось розуміє, що таке кесаровий розтин, то буде розуміти, що це нелегко, тим більше, що це був вже другий. При першому навіть кесаровому розтині мені було трішки легше. Зараз мені було набагато якось важче. Я дуже рада і вдячна йому, що він мені допоміг і з ліжка встати, і дитину приніс до годування, і потім відніс дитину до ліжечка назад. Тобто він постійно вставав, також мені приносив, допомагав мені вставати, щось поробив, і навіть дуже багато поробив, адже я після операції такої нелегкої мала небагато сили ходити, все боліло, постійно на знеболюючих. Ну, це просто словами не передати. Звичайно, кожна людина по-своєму переживає. Ось, ну, когось може більше болить, когось менше. Мене боліло досить сильно порівняно з попереднім кесаровим розтином. Ось, і набагато була якась складніша ця операція, точніше ці роди. Не буду вдаватися вже до дрібниць, але була нелегкою, не з легких, порівняно з першим. Тож, рада я, що все добре закінчилось, що я вже вдома, що все добре і здорова я, і дитина, і рада, що біля мене є якась така близька людина, яка може допомогти, і навіть набагато більше, ніж ти міг би подумати. Крістянка також заводив він до садочку, забирав зі садочку, ну, дуже багато обов'язків різних робив по дому, тож я йому дуже і дуже за це вдячна. Наступне таке цікаве запитання, хто у нас народився? Народилась у нас дівчинка. Перший у нас був Крістяник хлопчик, друга вже була дівчинка. Дуже я задоволена, що у нас дівчинка.
Хоча при першій вагітності мені також хотілося дівчинку, але далі мені якось це питання стало взагалі на якийсь задній план. В другій вагітності у мене взагалі навіть не пролітали такі думки в голові, що я хочу дівчинку. Тобто я казала, що якщо буде хлопчик, то буде хлопчик. Головне, щоб діти були здорові. Ну, чесно, ось не було у мене в голові ані такої ідеї, ані такої думки, якоїсь найменшої, що може бути дівчинка. Наскільки я полюбила хлопчика, ось, тому що в нашій сім'ї по стороні моєї мами взагалі не було хлопчиків, і я себе не зовсім е, уявляла мамою хлопчика, адже всі були дівчатка. Ну, але після народження сина я побачила, що це не так погано, як я собі в голові закладала. Тож при другій вагітності у мене навіть в голові не було такого, що може бути дівчинка. І не раз я чула, і не раз я читала, що, наприклад, коли ти носиш дівчинку, що самопочуття може бути гіршим, ніж коли носиш хлопчика, плюс зміняються смаки. Так, і дійсно в мене смаки змінялись. Адже коли я ходила з Христянком, мені дуже хотілося м'яса. Коли я носила дівчинку, то мені дуже хотілося солодкого. І це дійсно є правда, не знаю, чи в кожної жінки так, але в мене особисто було саме так. Мені дуже хотілося солодощів, бо навіть чоловік говорив, що були у нас вже двох такі підозри, що, можливо, це буде дівчинка, тому що було видно, що <laughs> смаки змінились. Далі самопочуття у мене було гірше. Наскільки я також чула, що з дівчинкою інколи є самопочуття в жінки слабше якесь і гірше, і дійсно це, напевно, підтверджується. Можливо, щось в цьому є, можливо, не в кожної жінки таке, ну, але в мене це підтвердилось, і по цьому ми з чоловіком вже е, розуміли, що у нас буде, напевно, дівчинка. Ходили ми на е, У С Г, так, це перше, по першому ще ніхто нічого не сказав, на другому нам вже сказали, що буде, у нас народиться дівчинка. Були ми дуже задоволені, дуже я задоволена. Ну, безмежно тепер так, таке усвідомлення, що можна буде, ой, коли дитина підросте, і якийсь чи манікюр разом зробити, так, як мама і дочка, і різні ось зачіски робити дівчинці. Також, коли маєш якісь прикраси, можеш залишити для дівчинки, чи вона буде в них ходити, чи вона собі обміняє. Так, тобто є кому передати якісь такі жіночі, жіночі якісь речі, або поділитися з якимись жіночими секретами, поговорити як жінка з жінкою. Тобто я вже так думаю наперед, як це все може бути, і це набагато е, такі якісь обговорення жіночі, звичайно, що не будеш обговорювати з хлопчиком, зі сином, а з дочкою більш порозмовляєш, також на кухні можете разом бути, щось допомагати одне одному. Тобто, ну, я як мама собі вже так Не те, що планую, там, що дитина повинна бути біля мене і повинна це брати, наприклад, що я їй там даю, я їй там планую життя, ні, але собі просто так уявляю, як мама, що жінка з жінкою ось можуть разом більш порозмовляти, чи про косметику, чи про якісь прикраси, чи зробити разом манікюр, чи як десь піти в салон, чи ще щось. Тобто я також дуже задоволена, що в мене є дівчинка. І яке ім'я ми дали? Вибрали ми ім'я Кароліна. Також ми зупинялись на імені ще Олівія. Кароліна ми обрали перше ім'я і вирішили на ньому зупинитись. Також розглядали ще інші імена, ось, але якось вони нам не зовсім припали до душі. Вирішили все-таки зупинитись на цьому імені, тож ім'я дали Кароліна. У нас буде Крістіаник син і Кароліна дочка. Я ще доходжу поки що до себе, адже після операції не все так швидко заживає, потрібно півтора місяці або вісім тижнів навіть, щоб так вже людина почувалась так більш е, зціленою, так, такою міцнішою. Тож зараз у мене немає ще таких навантажень, не роблю собі таких сильних навантажень, адже не можна. Тож так помаленьку, помаленьку починаю щось, звичайно, робити, щось прибирати, наводити порядок і, <laughs> сказати так, входити в такий ритм життя, який у мене був, ось потрішки. Ну, але розумію, що в мене є тепер ще й дитина, на яку потрібно часу. Тож, звичайно, нам немає кому допомагати, немає кому дитини залишати. І взагалі я на це не розраховую, адже дітей ми родимо для себе, адже ми є родичі, так, я і чоловік родимо дітей для себе. І взагалі у мене немає таких думок, що на кого мені залишити дитину, чи хто б мені міг там попильнувати дитину. Ні, немає нікого, і я нікого не прошу, ні від кого нічого не вимагаю, ні на кого не дивлюсь, адже ми народили дітей для себе, як подружжя, так, це і наші діти, і ми повинні собі самі давати раду з тими дітьми, радити і одне одному допомагати. Тобто я і чоловік одне одному допомагати, а не дивитись, що якась допомога повинна тобі прийти зі сторони. Там мама, бабця, тьотя, не знаю, якийсь <laughs> дідусь, ще там хтось, ні. Немає, не дивимося на бік там, що хтось нам повинен допомагати, що нам важко, ні. Родимо для дітей для себе і перед тим, як родити, потрібно, думаю, задуматися, чи хочеш, не хочеш, чи будеш собі радити, чи не будеш, щоб потім не виникало якихось проблем, питань, що ніхто тобі не допомагає. Ось такою новиною прекрасною для нашої сім'ї хотіла з вами поділитись, розділити з вами нашу таку радість. Дійсно, ми дуже задоволені і раді, що у нас є тепер двоє діточок, двоє квіточок. Дуже мені вони подобаються, дуже люблю за дітьми дбати, ось бавитись з ними. В загальному діточки мені дуже і дуже подобаються, дуже я щаслива, що в нас є двоє дітей. Головне, щоб вони мали здоров'ячко, щоб вони мали щасливу долю.
Ось, і щоб все було добре. Ось, тож зараз у мене на першому місці це є сім'я. Звичайно, відео хочу випускати. Буду бачити, як у мене це все буде виходити тепер. Я повинна ще себе навчити організувати до двох діточок, адже спочатку увага була вся на одну дитину, ти вже знаєш цю одну дитину, як вона поводиться, що від неї можна чекати. Тепер вже є друга дитина і потрібно мені самій себе організувати так, щоб я могла, як то сказати, підлаштуватись під дітей чи їх підлаштувати під себе, щоб можна було це все докупки зібрати і дати собі раду, отак можна сказати, з дітьми, щоб не бути якоюсь розсіяною, розвіяною, так, там треба бігти, там потрібно бігти, чи та дитина щось хоче, що ця дитина щось хоче. Ну і, звичайно, хотілося б мені, щоб Крістяник не, зараз в цей час не відчував такої недоуваги, щоб він не дивився, що більша увага приділяється, наприклад, Каролінці, а йому приділяється менше уваги. Не знаю, чи це вийде, не знаю наразі, як це все робити, але дуже мені хотілося постаратися, щоб дитина просто не відчувала, що вона стоїть зараз на другому місці, тому що на першому місці стоїть Каролінка. Хочу ще додати, що Крістяник дуже любить Каролінку, він її постійно гласкає, він постійно ходить, заглядає там до неї. Чи вона спить, чи вона проснулася, якщо плаче, то він вже біжить, що мама плаче Каролінка. Ой, дуже її любить, цілує її. Навіть у нас була ось положна у нас називається, так, тобто така сестра, не знаю, як це буде правильно, яка приходить до тебе після цього, коли ти приїхав з пологового будинку, так, ти домовляєшся, то вона також зауважила, що Крістяник дуже є уважний, дуже так легенько її дотикає, дуже легенько так гласкає. Тобто також була здивована, що хлопчик може так делікатно і так ласкаво ставитись до, до дитини, так, до немовляка. Ось, тож, дуже буду старатись також, щоб, щоб Крістяник не відчувався на другому місці. Дуже мені хотілося, звичайно, цього. Будемо бачити, чи це все вдасться. Ось, ну і, звичайно, чекайте наступних відео. Ну і це все, чим хотіла з вами сьогодні поділитись. Дякую вам, що ви сьогодні провели в компанії зі мною цей час. Дякую вам за перегляд. Чекайте нових відео, буду старатися їх випускати, як тільки буду могла, як найчастіше. Звичайно, тож будемо з вами бачитися вже в наступних відео і в коментарях. Усім до зустрічі, па-па!